Розглянули понад 65 тисяч людей за добу. Допис про зняття із адміністративного розшуку і про отримання відстрочки моїм клієнтом. Мій клієнт здобувач освіти. У певному році його відрахували із навчання, і у тому ж році він вступив на навчання по тій же спеціальності. І так склалося, що Міністерство освіти чомусь вважає, що він порушив наступний рівень здобуття освіти, що не відповідає дійсності. Ми звернулися до суду, справу виграли, рішення суду набрало законної сили, і він отримав відстрочку автоматично і сформував у Резерв Плюс. А потім він виявив, що він перебуває у розшуку, тобто в цей період часу він був оголошений в розшук, про що навіть і не знав, тому що Резерв Плюс він собі не завантажував. Я його проконсультувала, він вирішив все-таки їхати до ТЦК та СП, підготували документи, необхідні пояснення, і він їх подав, протягом доби розшук зник. Тому, в кого така ж ситуація, можете користуватися цим способом. Нагадаю усім, що у справах про адміністративні правопорушення пояснення є одним із джерел доказів, тому я усім своїм клієнтам їх допомагаю підготувати і рекомендую подавати, щоб вони були у матеріалах справи, тому що такі справи розглядаються безпосередньо ТЦК та СП, і у разі того, якщо ви хочете оскаржити, наприклад, постанову, ви можете додати свої пояснення, які ви подавали раніше. Багато коментарів під цим дописом про те, у якому місті я працюю. Я працюю по всій Україні. Я подаю усі документи через систему «Електронний суд», і справа розглядається без виклику сторін, тобто в порядку письмового провадження. Мені не потрібно приїжджати в ваше місто для того, щоб розглянулася ваша справа. Тому усіх, кого цікавить зняття із адміністративного розшуку, отримання відстрочки, оскарження дій ТЦК та СП, незалежно від того, де б ви не були, чи ви знаходитеся в Україні, чи за кордоном, можете мені писати в особисті повідомлення, домовимося із вами про онлайн-консультацію та про супровід у справі.